Сьогодні ми з вами будемо готувати англійський різдвяний кекс. Неповторний смак. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо випікати англійський різдвяний кекс. Десь років 4 назад на просторах інтернету від Ольги Пастернак, допис Ольги Пастернак, я знайшла рецепт, як випікати англійський різдвяний кекс. Я захопилась її рецептом, випікаю його вже 4 роки поспіль у себе вдома і вирішила цим рецептом, дякуючи Ользі, поділитися сьогодні з вами. Ну що, поїхали? Ще хочу сказати, що випічка англійського різдвяного кекса найулюбленіша з усіх різдвяних смаколиків, які мені самі доводилось випікати чи купувати. Це суміш ароматів, суміш спецій, настільки досконале поєднання. Спробуйте, я думаю, вам обов'язково сподобається. Для випікання англійського різдвяного кекса нам потрібні наступні інгредієнти. Борошно, мигдальне борошно, цукор, бажано тростинний, можна і звичайний, мед, розпушувач сода, яйця, вершкове масло, ванільний цукор, кориця, імбир і ось так звана суміш різдвяних спецій. Опис і вміст, що вміщає ця суміш, я залишу під відео. І, звичайно, сухофрукти і горіхи. Спочатку про сухофрукти. Я їх готую за тиждень. Беру будь-який алкоголь, ром, коньяк. Сьогодні я брала на цю випічку ром і заливаю сухофрукти ромом. Беру родзинки, журавлину, сушену вишню. Ви можете брати будь-які цукати сухофрукти, які вам сподобаються. І сьогодні я вже домішала сюди горішки, фундук та мигдаль. Свою пропорцію я теж залишу під відео. Отже, сухофрукти в мене вже готові, залиті і вимочені в ромі, і ось чекають свого часу. Починаємо працювати. У миску відправляємо вершкове масло. Всі продукти для сьогоднішньої випічки мають бути кімнатної температури. Пропоную, якщо печете вранці, з вечора все поставте на столі, щоб воно набралося однієї температури. Масло вершкове збиваємо до білого кольору.
Далі, збиваючи масло, потихеньку вводимо цукор і вимішуємо гарненько. За 3 прийоми десь вводьте цукор. Я беру якраз тростинний, так як мені подобається такий карамельний присмак тростинного цукру. Постійно лопаточкою забирайте зі стінок масло, щоб все гарненько перемішалося. Перебивши масло, ми додаємо спочатку мед. Ось так, рідкий беріть або розтопіть на паровій бані його. Перемішуємо, а затим по одному вливаємо яйцю. І теж збиваємо. Ось так. Робіть це на малих обертах. За деякий час ми отримали з вами ось таку пишну рідку масу, добавивши сюди всі рідкі інгредієнти. Відставляємо в сторону і далі працюємо з сухою сумішшю. Далі наше завдання змішати всі сухі інгредієнти. В борошно звичайне просіяне додаємо мигдальне борошно, ванільний цукор, розпушувач соду, кориця і імбир сушений я додаю сюди обов'язково. І так було по рецепту у пані Ольги. І в неї є рецепт, як робити суміш, різдвяна суміш спецій. Я вам залишу під відео пропорції. Його виходить досить багато, вам вистачить на всю різдвяну випічку. От сьогодні тут я використовую тільки велику одну чайну ложку з гіркою. Сюди входить і кардамон, і гвоздика. Почитайте, можете якісь інгредієнти викреслити, які вам не подобаються. І все разом гарненько вимішуємо. Аромат уже від кориці, імбиря і мускатного горіха та й гвоздики стоїть неймовірний.
Змішавши всі сухі інгредієнти, теж трьома частинками вводимо їх до рідкої нашої масляної суміші. Можна збивати теж на малих оборотах міксером. Далі я вже працюю тільки такою звичайною лопаткою. І ввожу суху суміш дуже обережно. В результаті вимішування ми отримали ось таку досить густу суміш. Щоб перевірити, чи достатньо нам борошна, лопатка має стояти і не падати. Тому, якщо воно у вас зарідке, добавте ще трошечки борошна. Уже в готове тісто ми всипаємо всю нашу алкогольну фруктову горіхову суміш. Не бійтеся додавати стільки алкоголю, як я вкажу. Сюди йде 400, десь 500 мл рому чи коньяку. І крайній етап приготування тіста – це гарненько вводимо в тісто ось цю нашу всю суміш. Ретельно, ретельно вимішуємо. Ось так. Ось така суміш у нас вийшла, доволі таки важка, ви ж самі розумієте чому. Нам залишається <clears throat> вімкнути духовку на 150 градусів, верхній і нижній нагрів, і викласти всю цю суміш, розподілити по формочкам. Я підготувала три формочки поки що для наших кексів. В процесі формування я подивлюся, скільки вийде. Зазвичай 2-3 формочки потрібно буде. І укладайте тісто досить щільно, щоб не було ніяких пробілів там всередині. Оскільки воно, хоч ми й додаємо розпушувач, тісто повинно піднятись, але із-за його важкості піднімається зовсім трошки. Тому повинно бути десь 3/4 ми маємо до верха ось так зробити тіста. І рівненько все розправляємо. Отже, я розподілила все тісто по формочках, зверху лопаточкою гарненько вирівняла. У мене вийшло 4 форми. Зазвичай з цього тіста виходить 3. Дві прямокутних в мене і одна така середньої величини кругла. Але я захотіла взяти дві менших, так як планую вам після випічки одразу ж один кекс розрізати і показати, що його можна їсти і на наступний день уже. І прикрасити його. А три будуть у мене вже чекати Різдва. Це 3-4 тижні до Різдва такий кекс випікається, можна і раніше.
Ну що, поїхали знов? Відправляємо у духовку на 150 градусів 2 години, 2,5. Ну, оці менші, мабуть, будуть пектися трошки й менше часу. Перевіряємо шпажкою сухою, як завжди. Пройшло близько 2 годин на 150 градусах верхній, нижній нагрів. Я дістала наші кекси, і вони будуть десь годинку-півтора охолоджуватись. Через 1,5 години я дістала наші кекси з формочок, виложила їх на решітку і ще даю півтори десь години до повного охолодження. Отже, наші кекси повністю охололи. Працюємо з ними далі. Друзі, це коньяк, і ми їх ще раз маємо вмити, як я кажу, рясненько алкоголем. Ось так. Старайтеся з усіх сторін. Десь на це витрачається до 100 мл коньяку чи рому. У мене зараз коньяк. Ще раз повторюю, що за час дозрівання він повністю випарується. Просочуємо з усіх боків. Ось так. Нарешті наші кекси готові відправитись на дозрівання. Спочатку ми кожен замотуємо у пергамент, далі у фольгу. Поїхали! Отже, замотуємо спочатку у пергамент, а потім у фольгу. І відправляємо у холодне, темне, сухе місце до Різдва чи до будь-якого свята, до якого ви готуєте цей кекс. Я готую його зазвичай до Різдва. Залишається до нього чуть більше, ніж 3 тижні. Можна, до речі, можна просочити Через тиждень ще ось так само коньяком. Це вже на ваш розсуд. Я зазвичай не відкриваю уже 3 тижні, дозріває ось в такому вигляді. 3 кекси я упакувала, відправляю дозрівати, а ось цей маленький зараз презентую і будемо смакувати одразу. Ну що, як я й обіцяла, один маленький кекс ми не поставили на дозрівання, і зараз ми його вже будемо куштувати. Прикрасила його я так, як я люблю, за допомогою цукрової пудри і лимона. Я в описі поставлю, як я робила помадку. І дивимося, що у нас вийшло з вами. Подивіться, який гарний він всередині. Він занадто свіжий, тому розрізається ще трошки крихкий. Він дозріє і буде різатися досить таки тугенько. Ну що, смакуємо? Як же ж пахне Різдвом! Це щось неймовірне. Я ще шматочок відламала. Це просто фестиваль смаку, мабуть. Не знаю, як назвати. Дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували англійський різдвяний кекс. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!